Був молодий і красивий.
<laughs> Зараз просто гарний.
Зараз. Ага, ця дівчина мені симпатизує. Я, звісно, я буду завжди класно виглядати.
Як я можу дізнатися, що хлопець любить Бога?
Зріла людина здатна перенести все. Слаба людина, вона швидко ламається.
А як ви одружилися?
В нас немає взаємовідносин із нашими дітьми. І тато мене за волосся тягав. Да що за проблема там? Да чого ти плачеш? Да що нюні розпустив? Коли чоловік трошки не так щось сказав, і зразу дуже агресивна реакція, тому що там не зцілена якась біль, якась рана.
Ми раді вітати вас знову на нашому каналі. Це наша рубрика «Простими словами про важливе». І сьогодні у нас в гостях Леонід Бак. Вітаю вас.
Вітаю вас, Єлизавета. Вітаю вас, всі глядачі.
А Леоніде, починаємо завжди з простого запитання. Скільки вам років?
Скільки є чи скільки відчуває?
А давайте, скільки є.
Скільки є? 53.
А відчуваєте себе наскільки?
Потрібно подивитися в паспорт або на своїх внуків, щоб сказати, скільки тобі років.
А що б ви сказали собі 18-річному?
Тримайся, біжи так, щоб коли тобі буде 80, ти міг повернутися назад і сказати: достойно біг.
А який такий яскравий момент з вашої молодості? Можете поділитися? Такий яскравий, що вам запам'ятався дуже по-особливому?
Коли я перший раз в свої 18 років летів на місію. Це було дуже інтересно, коли ми з аеропорта з Луцька до Києва, і коли ми в Києві пересіли на літак на Урал, і коли ми вже приземлилися на Уралі і повиходили, і це була зима, холод.
І вам 18.
Так, це тільки 18, цього ніколи не можна забути. Ну і ще з деякими пригодами, коли наша група, ми повинні були сісти в трамвай, це велике нове місто, і одні з нас сіли, і я ж не знав, що так двері швидко закриваються, і двері закрилися, і вони поїхали, а ми десь тут двоє залишилися стояти, не знаючи ні адрес, куди їхати.
Вау!
А, це було <laughs> інтересно.
Це був стрес. А як ви одружилися?
Моя дружина, вона тоді ж не була моєю дружиною, вона так же, як і я, декілька місяців пізніше також приїхала на Урал, як одна із групи місіонерів. І я зрозумів, що молодому хлопцю працювати особливо із студентами, серед студентів, тому що Єкатеринбург – це місто, де дуже багато вузів. І коли ти йдеш до студентів, це були роки, коли були відкриті двері, і коли ти спілкуєшся, мені 18, ну вже 19 стало, і, знаєте, як то кажуть, був молодий і красивий.
Зараз просто гарний.
Зараз.
Да. І я побачив, що молоді дівчата, вони іноді просто слухають тебе через те, що ти молодий. І я вирішив, що цю проблему треба поскоріше вирішувати.
Вирішувати.
Да.
Ви одружилися?
Я одружився, да.
Вау! А скільки вам було років?
А мені було 20 років, я одружився.
А дружині вашій?
19.
На які ви критерії взагалі дивилися? Чи у вас не було якогось чіткого образу, яку ви хочете дружину?
Я думаю, що одне слово богобійна. Відношення людини до Бога, страх Божий, який в серці, який дає завжди залишатися, який чистий від цього світу. І думаю, що це залишається завжди.
Які б ви дали три поради для наших заміжніх, незаміжніх, як уже людина з досвідом, що б ви сказали?
Напевно, для незаміжніх і нежонатих я б сказав би, коли шукають чоловіка чи жінку, щоб розуміли, кого ти вибрав, на кому ти женишся, виходиш заміж. Це той чоловік, який буде в тебе в житті, ти його не зміниш. Я думаю, що це величезний обман. Ну, я вийду заміж, а після його поміняю. Або я женюсь на ній, і тоді якось є там, це величезний обман. І слідуюче, я думаю, що повинні шукати не просто собі чоловіка, а своїм дітям батька. Не просто собі жінку, а своїм дітям маму. І це, <clears throat> як кажуть, архіважно. І з часом я це розумію, тому що з часом ми стикаємося з великими проблемами, тому що різні погляди на виховання дітей, і це стає часто каменем роздору. Чисте, це дуже, дуже, дуже важливий аспект. І щоб він, знову-таки повертаюся, щоб він любив Бога. Якщо жінка любить Бога, чоловік любить Бога, то це є перспектива для сім'ї, це буде благословенна сім'я. Все інше можна вирішувати. А якщо цього не буде фундаменту, то взагалі це буде величезна проблема.
Гаразд, тоді я ще уточнене запитання вам задам. Я незаміжня. Як я можу дізнатися, що хлопець любить Бога? По чому я маю визначити? Не по словах, правда ж?
Ви знаєте, ні, ні. О, слова це таке. Ви знаєте, що треба трошки часу. Є різні думки на те, скільки ми повинні знати чоловіка, ну не чоловіка, жінка, а того хлопця чи дівчину. Взагалі я проти ідею бойфрендів і так далі. Я рахую, що цього не може бути. Оце коли кажуть, це мій хлопець. Коли дівчині там 16 і мій хлопець не може бути мої хлопці. Мій може бути тільки чоловік. І моя дівчина не може бути моєю дівчиною. Може бути моя жінка.
Я розумію, коли вже настає час женитися, виходити заміж, і коли конкретні кроки є до того, щоб ну, вже ти вибрав її і йдеш до того, щоб женитися чи вийти заміж, то це є вже процес, який до весілля.
Довго зустрічатися ви не рекомендуєте?
Якщо Я не рекомендую, тому що дуже багато розбитих сердець. І я думаю, що краще всього це на відстані видно. Коли ти незамічений. Навіть, може, скажу по-другому, не на відстані, а коли ти незамічений. Можна і рядом, але коли той не знає, що ти дивишся за ним. Тому що ми ж, ви знаєте, ми ж грим наносимо, ми ж маску одіваємо, коли ми знаємо, ага, ця дівчина мені симпатизує. Я, звісно, я буду завжди класно виглядати, тому що вона симпатизує мені, я хочу взяти її. А коли я не буду цього знати, то я себе буду вести, да, таким справжнім, таким природнім.
Я буду справжній.
І тоді можна бачити. Через те я рекомендую бути максимально обережним, коли ми вибираємо чоловіка або жінку, і не говорити до того часу, поки не прийде в серці ця впевненість, і коли не прийде віковий час. В 16 років, коли ти не будеш женитися, для чого тобі вибирати? Ти будеш після мучитися 2 роки, 3 роки, 4 роки. Якщо ти будеш женитися 22 роки, це дуже тяжко.
А найкращий період, який для одруження?
Для одруження, ви знаєте, в кожного є свій. Не можна сказати, що оцей період для когось 18, для когось 17. Ну, раніше все ж таки я не рекомендую, тому що ніхто не знає до кінця, наскільки це важко. І романтика переростає в ці будні, які приносять багато, багато труднощів. Чисто апостол Павло казав, мені вас жалко, мені вас шкода, тому що це страждання, і це дійсно, це тяжко бути заміжньою і жонатим.
Ви консультуєте чимало, я так розумію, сімейних пар. Яка найчастіша проблема, така дуже яскрава і гостра, про що вам болить сьогодні?
Напевно, якщо говорити про нашу слав'янську культуру і про Америку на даний час, я думаю, що ми маємо велику достатньо проблему, коли людина робить якийсь гріх. Це внутрішня проблема, з якою вона не може жити, і вона боїться прийти до служителів, тому що все ж таки якась є модель, я не хочу нічого сказати погане про минуле, але деяка є модель, яка не дає іноді адекватно відреагувати на поступок людини. Я маю в виду пастору, тому що по тій моделі потрібно зразу ж
Приймати якісь міри, вилучати.
Якесь дуже, дуже кардинальне. А іноді просто потрібно, щоб явити просто розуміння, любов і пройти з людиною дорогу. Я ніколи не кажу, що потрібно покривати гріх. Ніколи гріх не повинен покриватися. Але діло в тому, що коли людина десь розуміє, що якщо вона відкриє, це може бути останнє, що вона зробить, і далі на ній буде це клеймо, і вона не зможе більше ні служити, ні повагу мати, авторитет мати, і людина сховує те, що в неї є. Я чоловік, знову-таки, трошечки новий тут, особливо молодь. Вони приходять і з різних церков. І вони просто хочуть поговорити, помолитися і сповідатися. Зрозуміло, що якщо є якісь моменти, і я думаю, якщо потрібно направити людину до пастора, то я це роблю. Але якщо я розумію, що тут не потрібно людину направляти до пастора, потрібно з нею помолитися, вона сповідувалася. І якийсь час я маю з нею контакт для того, щоб знати, що вона вирівнялася і знову пішла далі. А якщо говорити про сімейне, напевно, трудно описати одним словом. Якась незадовільненість і сімейним життям один одним. Я думаю, що прийшла ідея романтики, і люди сподівалися на щось більше, але вони отримали менше. Я думаю, що це деяка ілюзія, коли люди виходять заміж чи женяться, і знову-таки дивлюся на нашу аудиторію слов'ян американську, тому що не зійшлося те, що я очікував, і те, що я маю. І через те взаємні звинувачування один одного, і це приводить знову-таки до того, що шукають на стороні.
Леоніде, можливо, причина в тому, що стільки багато проблем в цій сфері, що люди вступають в шлюб незрілими особистостями, а просто йдуть заради якихось власних побуджень, які згодом задовільнюються в когось, а в когось ні. І людина розчаровується і, відповідно, вже починає шукати задовільнення своїх потреб на стороні.
Якщо говорити ну, глибинно, це так, тому що зріла людина здатна перенести все. Слаба людина, вона швидко ламається. Я думаю, що одна із проблем те, що, да, це питання зрілості, те, що ми не готовимося, нам не говорять правду.
коли ми готуємося до сімейного життя. Проблема в тому, що в нашому християнському суспільстві людей мало готують до сімейного життя, тому що, вроді би, як є така фраза, природа навчить. Природа навчить. Ви, головне, виходьте заміж, женіться, і все буде добре. Діло в тому, що природа не завжди вчить. Іноді потрібно, щоб хтось, хто має досвід, навчив. І, як ми вже говорили, одна із, я так думаю, великих проблем – це духовна незрілість. І коли люди не здатні один одного покрити любов'ю, прийняти навіть в дрібницях, і там виникає велика проблема.
Великий відсоток проблем зараз в християнських сім'ях, так?
На превеликий жаль. На превеликий жаль.
Я пам'ятаю, я була на одному з ваших курсів по душопікунству дітей та підлітків, і ви там дуже гарно пояснювали причини і наслідки, наскільки важливо батькам чути своїх дітей, дітям, звичайно, коритися, але, звичайно, вони менші. І як ви думаєте, який відсоток проблем можна було б вирішити, якби батьки чули своїх дітей, а не лише вчили, як треба, та? Так написано в Біблії, і це правильно, але от який відсоток проблем не було б, якби не лише було навчання, але ще душевний оцей зв'язок?
Так як в нас немає соціологічного дослідження, то можна сказати, і це буде не зовсім вірно, але, на мій погляд, це 90% проблем можна було б уникнути. В нас немає взаємовідносин із нашими дітьми. Я дуже занепокоєний ситуацією, тому що батькам знову-таки здається, що діти повинні робити те, що скажуть батьки, бути такими, як скажуть батьки. Але так, на превеликий жаль, не стається. Діти дуже сильно похожі на своїх батьків. І взагалі в них природа їхня така, що як навіть на кращому полі потрібно прополювати оте зілля, але це потрібно робити дуже-дуже акуратно. І так як ми цього не робимо, коли ми використовуємо зовсім неправильні методи, коли ми принижуємо, кричимо, коли ми допускаємо недобрі слова, обвиняючи наших дітей, ми просто втрачаємо. І особливо, коли приходить підлітковий вік, ми тоді зовсім втрачаємо. Вони тоді виражають великий протест, і багато з них просто спеціально роблять речі, щоб зробити прикрість своїм батькам.
Я думаю, це наша величезна проблема батьків.
В чому проблема? Можливо, тому що батьки самі виховувалися в такому, ось такий образ вони унаслідували і передають своїм дітям?
Це дуже багато значить. Но ми повторюємо себе. Я дуже часто бачу, коли син, коли вже він жонатий, він говорить тими ж фразами, яким говорив його батько своїй жінці, його мамі. І він приніс в свою сім'ю ту модель поведінки, модель слів, модель виховання дітей, поводження з дітьми.
Але вона не завжди може бути правильним, правда?
Ну, в тому-то діло, що ми зараз
А як можна перевірити, що поки я не встигла зробити помилок, як я можу перевірити, що моя модель, вона не зовсім правильна?
Ви знаєте, якщо ми будемо чесні перед собою, то я думаю, що є речі, які для нас ну, очевидні. Ми бачимо, що якщо я завожусь, кажуть, з півоборота, це не є добре. Якщо я з криком говорю зі своїми дітьми, це не є нормально. І кожна розумна людина це бачить. В другому, якби, проблема, те, що я не хочу мінятися. Ми не хочемо признати наших помилок, ми не хочемо признати нашого недоброго характеру.
Це гордість чи це слабкість, як думаєте?
Я думаю, що це і те, і друге, і третє. Це і гордість, і слабкість, і наша природа, яку треба постійно, постійно міняти.
І за допомогою Бога і Божого Слова, я думаю, що це можливо, правда?
Абсолютно, але це величезна праця, яка не закінчується ніколи.
Якщо ми чесні. Мгм. Гаразд, чи згідні ви з твердженням, що ранені люди, вони ранять інших?
Я думаю, що ранені люди, вони самі того не розуміючи, можуть вести себе так, що їхнє поводження. Тобто вони це можуть робити не спеціально, вони навіть не знають, що вони це роблять, але їхній стиль життя, поведінки, це все може впливати негативно на інших людей. Так. Ранені люди – це як хвороба якась.
Мгм.
Потрібно шукати корінь. І багато є речей, які потребують глибокого зцілення. І я побачив, що багато із нас, людей, без різниці, віруючі, не віруючі, але ми говоримо особливо про людей, які вірять в Бога, вони потребують дуже глибоку душевну зміну. І я якраз думаю, що, ну, по крайній мірі, я це бачив в самослужінні, що їм потрібна допомога із боку, тому що вони можуть до кінця не розуміти, чому в них постійно обіда. А це коли в людини непрощення на те, що сталося, це коли якесь було, можливо, насилля, і людина реагує знову-таки в сімейному життю, коли чоловік трошки не так щось сказав, і зразу Дуже агресивна реакція, тому що там не зцілена якась біль, якась рана. Через те, коли ми говоримо ранні люди, це означає, що рана кровоточить все ще, її треба залікувати. Якщо цього не зробити, то просто замазувати пластиром.
А як практично я можу залікувати рану, якщо я знаю, в мене тут проблема? Що мені робити в такому випадку?
Якщо це не прощення, то повинно простити того чоловіка, який зробив нам біль. Дуже часто це йде з дитинства. Тато, мама, брат, сестра. Є дівчатка, які приходять і кажуть: мій тато мене за волосся тягав. І це було настільки принизливо, це було настільки, ну, просто до болі. І ще, коли це було при подругах, там пізніше прийшла, і тато за волосся. Якщо ця дівчинка, чи вона вже не дівчинка, вона вже заміжня, вона не простить свого тата за те, що він з нею робив, вона не получить зцілення цієї своєї рани, вона буде це нести. І кожен раз, коли чоловік щось скаже трошки остріше, чим ну, обично, це буде визивати в неї знову агресію, обіду, закриття і так далі.
Знаєте, усвідомлення проблеми – це вже 50% її вирішення, ні?
Так, так,
І якщо я усвідомила, що в мені є проблема, і я починаю шукати шляхи до її вирішення, то я на правильній дорозі, і в мене є всі шанси отримати зцілення, правильно?
так. Але мені потрібно дуже сильно захотіти. Ви знаєте, тому що, ну, ви знаєте, якщо якась хвороба, яка дуже серйозна, яка, скажімо так, хронічна, вона лікується дуже довго. Якщо ти просто там собі пальця порізав, перемотав або навіть і ні, і він загоїться. Але якщо в тебе там підшлункова хворіє, тобі треба дієта серйозна, це може бути не на один місяць і навіть іноді не на один рік. Це дуже буває такий серйозний процес. Іноді Бог це робить дуже швидко. Ви знаєте, це є чудо Боже. Психологи дивуються, християнські навіть психологи дивуються. От кажуть, як так? Ми працювали з людиною, і ми там місяці працювали. А людина прийшла іноді до пастора, вони помолилися, і Господь просто робив. Це не пастор, це Бог просто взяв і зробив чудо.
І зцілив душу людини.
Так, це іменно чудо, яке може зробити Бог дуже швидко. 99,9% людей, які в цей світ приходять, вони нуждаються в тому, щоб їм з Богом мати взаємовідносини для того, щоб вони були зцілені.
На вашу думку, чи кожен може стати душеопікуном, чи на це потрібне особливе покликання?
Ну, я думаю, що Взагалі багато людей можуть показати першу помощь, першу допомогу. Це, знаєте, це так, як щось сталося з людиною, якщо ти щось прочитав, там, ти можеш зробити на вулиці, якщо побачиш, людина там впала. Але я думаю, що говорити про таке глибоке душоопікунство, то не кожен може. Взагалі ми маємо різні характери, в нас різні темпераменти, і хтось може це робити так, ну, кропотливо, знаєте, а хтось, да що за проблема там?
Тонко,
Да чого ти плачеш? Да що нюні розпустив?
Це не душопікунство.
Може, дуже рідко так теж можна, але ти повинен знати, що це іменно те, що потрібно. Можливо, іноді треба чоловікові так сказати, але це потрібно відчути, що іменно оце та форма, той метод, який має зцілити цю людину, яка має принести щось добре.
То в якійсь мірі душопікунами можуть бути ті люди, які мають глибокий тут рівень емпатії до людей, да? Співчуття.
Це одне із того, я думаю, що все ж таки Бог повинен вложити в серце, щоб служити людям.
Ну і наостанок, як можна перевірити себе на зрілість? Духовну, душевну?
Мені здається, що одне із таких мірок – це мої реакції. Мої реакції на щось. Якщо я чоловік достатньо зрілий, моя реакція на гнів буде спокій. Моя реакція на якийсь крик буде тишина. Моя реакція на ненависть буде любов. Я думаю, що це одне із важливих, як я реагую на щось.
А по яких якостях ви визначаєте духовність людини? Наскільки вона духовна?
Якщо людина дійсно духовна, то в неї буде все, що похоже на небесне. Це і мир, і радість, і любов, і довготерпіння, і все. Але якщо людина живе не за духом, якщо вона, те, що називає Біблія, плотская, то в неї буде знову-таки і сварки, і недовольна всім, і крики, і, ну, я вже не говорю про інші прояви тіла, які можуть мати місце. Для того, щоб людина почала зростати духовно, був плід духа, або вона була духовна, це народження згори. І коли це природні починає рости, то тоді з кожним днем ми все бачимо більше і більше плоду духа. Я категорично проти, коли люди кажуть, він просто голосно молиться, або він на інших мовах молиться. І оце є духовність.
Духовна людина може молитися на інших мовах, але це не є не визначає її духовності.
Визначає. Порадьте три книги, які варто прочитати до шлюбу або й після шлюбу для побудови здорових стосунків, як в сім'ї, так і між чоловіком і дружиною.
Можливо, я трошки старомодний, як та книга, яка називається Біблія. Але це одна із тих книг, в якій все говориться про щасливе життя до шлюбу і в шлюбі. Я думаю, якби ми вчитувалися в Біблії, ми взагалі були б щасливі. А одна із непоганих книжок – це його потреби, її потреби. Десь із 10, по-моєму, 7 людей, які виходять замуж або женяться, вони думають не про те, як я можу зробити щасливим свого хлопця або дівчину, свого супруга будущого, а про те, як я можу бути щасливим біля нього.
Біля нього. Неї.
І оце одна з величезних проблем, тому що це є якраз той егоїзм, який в нас. І коли ми хочемо зробити іншого щасливим, то тоді так, відсотків 99, що я буду щасливим також з тим.
Дякую вам, Леоніде. Мені було неймовірно цікаво з вами поспілкуватися. Хай вас Бог благословить. Дякую вам. Я сподіваюся, що наше інтерв'ю не останнє.
Так, дуже дякую, Єлизавета. Хай Бог і вас благословить. Просто будьте благословені.
Спасибі вам. У вас неймовірне, добре, чутливе серце, це дуже відчувається. Я вам говорила, що моє одне з улюблених імен – це Леонід, тому що я переконалася, що це дуже добрі люди, які носять це ім'я.
Дуже дякую, Єлизавета.
Благословіннячка вам. Дякую. Дякую, що ви були з нами. Дякую вам за ваші коментарі. Я сподіваюся, що вони будуть, що це відео для вас було корисним. Зустрінемось з вами вже в наступному випуску. А поки нагадую, щоб ви не забували підписуватися з нашого каналу, щоб не пропустити нові відео, які незабаром вже з'являться на нашому каналі. До зустрічі і бережи вас Бог!